Вітаємо на каналі INKSYSTEM. Світ соцмереж змінюється швидше, ніж клієнти схвалюють візуал. Давайте розберемо, який контент зараз найбільше чіпляє аудиторію в Instagram і що потрібно робити, щоб ваш контент приносив результат. Ми не припиняємо повторювати, що Reels – це основний двигун охоплень в Instagram. Алгоритм віддає перевагу саме цьому формату, тому якщо ви досі ігноруєте Reels, ваші конкуренти вже давно на крок попереду. Так а що саме заходить у Reels? Навчальний та how-to контент, короткі динамічні туторіали, лайфхаки і швидкі поради. Нарізайте довгі відео на короткі шматочки знань. Навіть якщо ваш продукт складний, розбийте інформацію на прості, зрозумілі кроки. Покажіть до і після. Розповідь історій – емоційні, особисті, зачіпаючі історії, що викликають емпатію. Це може бути історія бренду, клієнта або навіть повсякденна ситуація життя, яка резонує з аудиторією. Використовуйте голос за кадром, текст на екрані, міняйте сцени. Важливо тримати інтригу до кінця. Покажи, а не розказуй. Відео, де мінімум розмов і максимум візуальної демонстрації. Це ідеально для товарів та послуг, де важлива візуальна складова. Тренд адаптації. Використовуйте популярні звуки, челенджі, меми, формати, але адаптуйте під ваш бренд. Порада. Не копіюйте сліпо, а знайдіть креативний спосіб інтегрувати тренд у вашу нішу. Наступний пункт, про який варто поговорити, це автентичність контенту. Глянцеві, відретушовані фото, які роками панували в Instagram, поступово відходять на другий план. Люди втомилися від ідеального життя. Вони хочуть бачити справжніх людей, справжні проблеми та справжні рішення. Що це означає для ес ем ем? Не бійтеся показувати бекстейдж, невдалі моменти, звісно, в розумних межах. Щирі емоції. Люди приходять в Інстаграм не лише розважатися, а й дізнаватися щось нове. Контент, який навчає, вирішує проблему або дає необхідну пораду, цінується аудиторією. Алгоритми Instagram люблять, коли аудиторія взаємодіє з контентом. Чим більше лайків, коментарів, поширень та збережень, тим краще. Контент, створений самим користувачем, має неймовірну силу довіри. Люди більше вірять іншим людям, ніж офіційним рекламним повідомленням. На відміну від мегаінфлюенсерів, які рекламують все підряд, мікроінфлюенсери з меншою, але дуже залученою аудиторією та амбасадори бренду можуть забезпечити більш щирий та ефективний контакт. Запам'ятайте головне, Інстаграм – це не про те, щоб бути ідеальним, а про те, щоб бути корисним та цікавим для вашої аудиторії. Дякуємо за перегляд, не забудьте поставити нам вподобайку, підписатися на наш канал. До зустрічі в наступних відео.